Діти, останній раз балакаю. Всі стали в один бік і в другий. Тут має така бути полоса. Має бути полоса, свобідна полоса, свобідна. Діти зрозуміли? Свобідна полоса. Робимо, робимо велику полосу свобідну. І так, увага. Я прошу всіх уваги. Так, і я прошу всіх уваги. І так, шановні, шановні друзі, якщо є гості нашого села, настройте свої мобільні телефони на режим камера, бо зараз буде що знімати. І так, у нас в гостях проїздом лісапетний батальйон.
Ми жили з бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились за кордоном москалі. Ми завтра вирушаємо пригода полігон. Тепер мене баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити свій рідний мирний край. Нас на двох із Галькою один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми лісапетний батальйон. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на Ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Доброго вечора вам! Ми, прості сільські баби, приїхали сюди, щоб підтримати ваше новорічне свято. Бажаємо вам щастя, здоров'я, много еліт! Хлопці, ви замітили, які коло вас стоять прекрасні дівчата? Ганьку! Гань, Гань, Гань! Ти чула, по всьому світу балакають? В Україні найсексуальніші дівчата.
Так.
Ганько, ти скажи, ні, ти похожа на секс-бомбу?
А що, не видно?
Ганько, мені всі знає, що ти більше похожа на газову атаку. Розумієш? Справжньої секс-бомби повинно бути щось особливе. Щось таке, чого ні в кого немає. От, розумієш, що в тебе таке є?
Бо я файна і маю розум. А розум розходиться по тілу. А ви, хлопи, думайте, що з тим тілом робити.
Ну добре, Ганько, вірю, но якщо ти секс-бомба, село хто?
Бомбардир.
Ганьку, Ганьку, що ти робиш лише хлопа?
Соло для бомбардира.
Ну добре, Ганьку, продовжуй. Дівчата, ви чим похвалитеся? Як кажуть нас на Тернопільщині, ми секс-бомби!
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми йдем, зароблять бабла. Всіх за поясом Не хоч ми із села, а ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це три трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це три трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло.
Дякуємо вам, дякуємо. Я ще би щось налили. Так, слушай, слухайте, я тут підготував невелику промову, але я її десь забув мід цицьками. Вибачте, не встиг вивчити, мало часу було. Поки Лаганька крутила педалями на велосипеді, я ззаді їхала, писала, щоб що розібрати, що писала. Якийсь японський шрифт, так це пропускаємо, тут ладно. Тако. Ми, жіночки, тут у вашому клубі, як не то, блін. То-то! То. Ми, жіночки, тут у вашому клубі, як кусочок мирного неба, як теплий весняний промінчик. Для того, щоб ви посміхнулися, щоб ви не втратили віри, щоб ви зберегли любов і надію, щоб ви знали, що є такий батальйон. Жіночий, лісапетний, особливий, веселий, натуральний, натурпродукт без ГМО. Баби з самого села.
Приїхали до вас, щоб ви зрозуміли, що не все так погано у нашому домі, що є не люди, а є люди, які вас люблять, які б зірку з неба дістали, аби ви були здоровими і щасливими. Тільки б щоб держава наша була єдина, неділима, щоб не була на останньому місці, а в перших рядах, щоб ми дочекалися мирного, щасливого життя. А цьому нелюду Путіну ми хочемо сказати, що ніколи Україна не стане перед ним на коліна. Кишка в нього затонка. Баби Путіну хана!
Ой, люди добрі, маю що сказати, стала чудо Росія в мене біля хати. Кричать гуси, кричать свині, кричить півень на кабині, на усе село Путін мурло. Кричать гуси, кричать свині, кричать жаби на долині, на усе село Путін мурло. О-о-о, Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Ой, стало зимно, гріюсь біля груби, вже навіть худоба Путіна не любить, ходять лісу дрова, не дають тепло, у хліві реве корова, Путін мурло. Ходять лісу дрова, не дають тепло, у хліві реве корова, Путін мурло. Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Ой, вражий сину, клята москаляка, вже на яворині, вже тебе гілляка, що з тобою на тім світі футбол ми ще грали, у свинячому кориті чорти колесали.
А всі коси посивілі і мамині сльози.
Що ти везли на кобилю русські берези? О-о-о, Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін мурло, на-на-на-на-на, Путіну хана.
Аньку! Мої цицьки! Аньку, я їх сім років відрощувала! Нічого, відростуть. Ой, любі друзі, вибачте, тут таке неподобство сталося, мої цицьки трісли. А вони були не здалі. А вони були не здалі, вони випирали весь час. Вони мені мішали. Як сидів за столом, в тарілку падали. Ну, зараз не про це, не будемо про сумне. Я собі відрощу нові, то, то байка. Так, любі друзі, дякую, що ви всі зібралися тут підтримати нас. Як то кажуть, головне взаємопонімання. Ну, вітаємо вас з наступаючим Новим роком!
Тебе зустрів случайно. Ну що, друзі, це було надзвичайно я. Давайте поаплодуємо. Це самі, це самі найкращі хлопці нашого села. Ну, концертна програма у нас закінчена. Наші далі ігри і танці. Так що ще маєте, якщо при добрій злагоді буде все. Скільки ще? Півтора години. Поїхали, танцюємо.